Зависит ли от каждого, каким будет?
Чи залежить від кожного, яким буде майбутній рік?
Так. Залежить і саме від кожного. Причому найбільш прямим чином.
Тобто?
Тобто я взагалі сам створюю власне життя, себе самого, свій світ. Мені потрібно лише навчитися це робити. Ось наука кабала називається наукою отримання. Як отримати <clears throat> в житті те, що ти бажаєш від життя?
Тобто, що саме я повинен створити?
Себе.
Ось це і поясніть, що це?
Себе, і разом з цим, відповідно, ти створюєш світ, у якому існуєш.
То що означає створити себе? Скажіть лише це, і все стане зрозуміло.
Створити себе означає зробити себе таким, яким мрієш бути.
Так.
Саме так, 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 саме так.
Мрієш.
Так, так, так. Саме до цього і потрібно прийти, щоб ні про що не шкодував. І за все міг би дякувати природі, Творцеві, людям, усім.
Але ж у людини бувають такі мрії, знаєте?
Ні-ні, я говорю про насправді.
Високі мрії.
Так.
Ось, наприклад, наведіть приклад такої мрії.
Ну, мрії – це, наприклад, увійти на рівень вічності та досконалості.
Ого.
Та чому ж ого?
Ну, бо вона здається такою далекою.
Всім уготовлено, тільки намагатися зробити це в найближчий час.
Тобто мені не варто думати, що це настане колись, через довгі роки.
Ні-ні, не можна відкладати. Які там довгі роки? Ні-ні, це потрібно зробити в найближчий рік. От уже зараз над цим потрібно починати працювати.
А я можу сказати, що зараз хочу відчути стан, у якому зможу любити, віддавати, існувати у вічному просторі. Можу саме зараз. Можу, якщо я хочу, саме зараз цього досягти.
Так, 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 так. З цією метою ти вже повинен починати цікавитися, як це досягається.
І що, просто ця моя думка наблизить мету?
Вона здійснить цю мету.
Навіть так.
Здійснить саме так. Людина творить себе і світ.